Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари. Розділ тринадцятий. Аланон, Брін та Рона Ліа пробирались через ліс. Невидимі й швидкі, вони долали лабіринт дерев, що стирчали в небо, наче почорнілі шипи якоїсь ями пастки. Ніч ще не настала. Поміж гіллям, наполовину позбавленим листя, з приходом осені, проглядались ще шматки хмарного неба, низького і загрозливого. Полум'я смолоскипів високо у вежах замку гнівно мерехтіло багряним світлом. Брін Омсфорд лякалась. Передчуття шепотіло в її голові, і вона закричала на цей голос у відповідь. Дерева, гілки та кущі миготіли навкруги. Втекти, думалось їй, втекти від того, що загрожує. Але не раніше, ніж закінчимо, не раніше. Її дихання стало швидкими задишками, а поспіх швидко перетворився на холодний піт. Вона відчувала себе порожньою і неймовірно самотньою. І ось вони опинились перед великими скелями, на яких стояла фортеця. Руки Аланона забігали по камінню. Висока постать друїда нахилилась. Він відійшов праворуч, десь на півдюжини футів, і знову торкнувся руками скелі. Брін та Рона йшли за ним, спостерігаючи. Через секунду друїд випростався та опустив руки. Щось у камені клацнуло. Частина стіни розсунулась та відкрила темний отвір. І одразу ж Аланон повів їх туди. Як тільки вони увійшли в пітьму, прохід зачинився. Якусь мить вони мовчки чекали, прислухаючись до слабких звуків друїда, що щось робив поруч. Потім різко спалахнуло світло, і полум'я лизнуло вкриту смолою головку смолоскипа. Аланон передав той Брін, потім запалив другий для Рони і третій для себе. Вони стояли в невеликій камері, з якої вгору в скелю вели сходи. Швидко подивившись на супутників, Аланон почав підійматись, і вони почали заглиблюватись вгору, однією сходинкою за іншою. Їх були сотні, вони перетворювались на тисячі в міру того, як група підіймалась.
Тунелі перетинали прохід, яким вони йшли, та розділяли шлях навпіл, проте вони продовжували підйом. Усередині було тепло і сухо, звідкись далеко попереду крізь тишу долинало безперервне гуркотіння пічних механізмів. Брін боролась з панікою, яка, як вона відчувала, повільно наростала в ній. Гора здавалась живою. Через довгі хвилини сходи скінчились великими залізними дверима, петлі яких були вмуровані в камінь гори. Там вони зупинились та віддихались. Аланон нахилився до дверей, коротко торкнувся залізних кріплень, і ті відчинились. І одразу ж їх вдарив звук, поштовхи поршнів і важелів, які щось робили, та ревіли, як велетень, що вирвався на волю. Спека обпікла їхні обличчя та всмоктувала в себе прохолодне повітря. Аланон на мить зазирнув у двері, а потім пішов вперед. Брін та Рона, затуливши обличчя руками, пішли за ним. Вони знаходились в камері печі, у великій чорній ямі, що йшла у глиб землі. Всередині постійно працювали механізми, що розпалювали природний вогонь землі та перекачували тепло вгору до фортеці. Піч, що не працювала з часів володаря чорнокнижників, знову ожила через ворога, який чекав на горі. Аланон швидко повів їх уздовж вузького металевого помосту, що оточував яму, до одних із дверей, що виводили з цієї камери. Легкий дотик, і вони відчинились всередину. Тримаючи перед собою смолоскипи, компанія похитнулась від жахливої спеки та зачинили за собою дверцята. І знову прохід, та вони недовго йшли ним, та повернули на сходи, що відходили вбік. І знову підйом. Тепер тільки вони йшли повільніше, обережніше, бо відчувалось чиясь присутність. Позаду них десь внизу з гуркотом грюкнули двері, і всі нерухомо застигли. Відлуння заполонило тишу. Більше нічого. Компанія обережно пішла далі. Нарешті вони дійшли до ще одних дверей, до яких доторкнувся Аланон, відчинив та пішов далі.
За ними ще один прохід з іншими дверима, потім ще один, і ще один, і ще. Приховані коридори сотами пронизували стару фортецю, і пліснява з павутинням наповнювали повітря запахом і відчуттям старості. Крізь темряву вперед сновигали щури, маленькі вартові, що попереджали про своє наближення. І нарешті вони почули голоси, глибокі й низькі, приглушене бурмотіння, яке то ставало гучнішим, то тихішим, і було надто близько. У роті Брін пересохло, вона не могла навіть ковтати. Дим від смолоскипів щипав очі. Вона відчувала вагу скелі, що насувалась на неї. Було відчуття, що дівчина опинилась в пастці. Навколо неї, сховане в туманній напівтемряві та тіні, проступало передчуття. І ось нарешті цей тунель скінчився. Темрява раптово розступилась перед світлом їхніх смолоскипів, і кам'яна стіна перегородила їм шлях. Не було тепер ані коридорів, ані дверей. Аланон не вагався, одразу ж підійшов до стіни, нахилився, прислухаючись, а потім повернувся до Брін та Рони. Він жестом попрохав мовчати і нахилив голову. Брін глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись. Здається, вони ось-ось увійдуть прямо у фортецю. Аланон доторкнувся до каменю. Знову щось клацнуло, і безшумно відчинились потаємні двері. Вони пройшли всередину та опинились в маленькому кабінеті без вікон, наповненому пилом і запахом старості. Тут царював безлад. Книги були розкидані по підлозі, палітурки були розірвані, а сторінки вирвані. М'які крісла порізали, а очеретяний стіл та стільці перекинуті. Навіть шматки дощатої підлоги були вирвані з місць. Аланон продивився на цю руїну в світлі смолоскипів, і його обличчя сповнилось люттю. Потім він мовчки підійшов до дальньої стіни, простягнув руку до порожніх полиць і до чогось доторкнувся. Книжкова шафа відчинилась, відкривши темне склепіння за нею. Друїд зробив знак, щоб вони не чекали, пройшов через вхід, встромив смолоскип у залізну скобу і рушив до стіни праворуч. Та стіна була викладена з гранітних блоків, гладенька, щільно прикрита від повітря та пилу.
Друїд почав легенько водити пальцями по каменю. Брін і Рона, не виходячи з кабінету, якусь мить спостерігали за Аланоном, але потім відвернулись та подивились вбік. Тонкий промінь світла окреслив двері в темряві кімнати, двері, що вели з кабінету до залів фортеці. Звідкись за цими дверима долинули голоси. Аланон приклав пальці до гранітної стіни і опустив голову. Раптом синє сяйво почало поширюватись назовні крізь камінь з того місця, де його пальці торкались стіни. Сяйво перетворилось на вогонь, який беззвучно прорвався крізь граніт, спалахнув і згас. І раптом з'явились полиці з масивними книгами на місці стіни. Це вони, історії друїдів. Було чути, що голоси наближаються. Аланон швидко підняв один з масивних томів з полиць та поніс його до порожнього дерев'яного столу у центрі кімнати. Поклавши книгу, він відкрив її. Не рухаючись, почав швидко гортати сторінки і майже одразу знайшов те, що шукав, та нахилився ближче, щоб прочитати. До приглушених, грубих голосів за дверима долучився тупіт чобіт. Там було щонайменше півдюжини гномів. Брін беззвучно проговорила ім'я Рони, і її очі злякано заблищали у світлі смолоскипів. Горець вагався, потім передав їй свій смолоскип та витяг меч Лія. Він швидко зробив два кроки до дверей, де і зачинив їх на засув. Голоси та тупіт ніг віддалялись. Залишився лише один гном, який рукою натис на клямку, намагаючись відчинити двері. Брін відступила назад, в тінь кабінету, відчайдушно бажаючи, щоб ніхто не побачив світла смолоскипів та не відчув запаху диму. Вона молилась, щоб двері не відчинились. Клямка ще мить погойдувалась, а потім той ззовні натис з усією силою. Рвучко відсунувши засув, Рона Лія відчинив двері та втягнув переляканого гнома всередину. Той встиг лише зойкнути від несподіванки, і руків'я меча горця вдарило його по голові та звалило непритомного на підлогу. Рона поспіхом зачинив двері кабінету, замкнув їх на ключ та відступив назад. Брін поспішила доєднатись до друга. Тим часом Аланон вже повернув фоліант, який читав, на місце, та швидким круговим рухом руки знову відновив гранітну стіну.
Друїд вихопив смолоскип з кріплення та поспішив зі сховища, зачинив полиці, що приховували вхід, і наказав дівчині з горцем слідувати за ним, а сам знову прослизнув у прохід, що привів їх сюди. Через мить кабінет залишився позаду. Вони повернулись назад через лабіринт тунелів, спітнілі від страху й напруження. Навколо все було, як і раніше. Уривками з'являлись і зникали голоси. Глибокий гул печі долинав звідкись знизу, наче далекий грім. І знову Аланон зупинив їх. Перед ними виникли ще одні двері, запечатані пилом і павутинням. Аланон жестом вказав, що потрібно загасити смолоскипи в пилюці. І от вони знову у фортеці. Вони виринули з темряви проходу в коридор, яскраво освітлений, виблискуючи латунню та полірованим деревом. Хоча пил і вкривав все у фортеці, предмети сяяли та відблискували маленькими вогниками. Цей великий коридор зникав у темряві. Дубові стіни густо обвішані гобеленами та картинами, а у високих нішах виднілись орнаменти іншої епохи. Притиснувшись до входу, дівчина і горець швидко роззирнулись довкола. Зала була порожньою. Аланон квапливо повів їх ліворуч темним коридором, ковзаючи від однієї тіні до іншої, повз маленькі калюжі димчастого світла смолоскипів і повз відблиски ночі, яку можна було побачити крізь високі вікна, які вигинались дугою та давали дивитись на небо. Дивна тиша висіла в залах стародавньої фортеці, наче раптом усе живе, окрім них, зникло. Цю тишу порушував постійний гул механізмів. Очі механізм метались від темної зали до освітленого смолоскипами входу у пошуках. Де зараз морти? Де зараз гноми? Раптом чиясь рука схопила її за плече. Дівчина підстрибнула. Це Аланон потягнув її назад у тінь ніші за високими залізними дверима. Раптом, ніби у відповідь на невисловлене запитання Брін, пролунав крик тривоги, пронизливий і різкий у тиші. Дівчина обернулась на звук. Цей крик долинав з кабінету позаду. Гном, якого Рона збив з ніг, прийшов до тями. Звідусіль лунали кроки, гупали по кам'яній підлозі, розбиваючи тишу. Звідусіль крики. Меч Рони Лія темно блиснув у напівтемряві. Горець підштовхнув Брін за себе.
Але залізні двері були вже відчинені, і Аланон штовхнув Брін і Рону у прохід. Вони опинились на вузькому сходовому майданчику та мружились від світла смолоскипів, які горіли по усій довжині сходів, що вели вгору, наче змія. Величезна чорна вежа, здавалося, здіймалась до неможливих висот, але біля їхніх ніг, під крихітним майданчиком, вона провалювалась в бездонну яму. Окрім сходів, ніщо не порушувало гладеньку поверхню стін, що тягнулись в непроглядну тінь, яка не мала ані початку, ані кінця. Брін впізнала – це сходи до святилища друїдів. Ті, хто колись йшов з Ші Омсфордом з Калхейвена, вірили, що на горі був меч Шаннари. І усі ці сходи були схожі на велетенське свердло, зроблене для того, щоб просвердлити усю землю наскрізь. Рон Ліа зробив крок до краю майданчика, але Аланон миттєво відтягнув його назад. «Відійди, горець!» – похмуро прошепотів він. Крики та вигуки стали гучнішими. Навсібіч розлетівся тупіт ніг. Аланон почав підійматись вузькими сходами, притулившись спиною до стіни. «Тримайтеся на відстані від мене!» – сказав він їм, та зробив десяток кроків до краю сходів. Худі руки піднялись з-під чорної мантії, пальці зігнулись. З вуст друїда зірвались слова, які дівчина і горець не змогли зрозуміти, низькі й приглушені люттю. Зсередини вежі у відповідь знизу пролунало різке шипіння. Друїд повільно опустив руки, його пальці майже перетворились на кігті. З куточків рота, з очей звук, а також з каменю, на якому він стояв, полетів дим. Брін та Рона жахнулись. Внизу зашипіла яма, і тоді синій вогонь вилетів з рук Аланона, спалах полум'я, униз, в темряву. Розлітаючись іскрами, воно різко спалахнуло далеко внизу та раптово набуло зловісно зеленого кольору, щоб потім згаснути. Вежа завмерла раптом. За залізними дверима лунали крики тривоги і тупіт ніг, слабкі та хаотичні, але всередині вежі не було чутно жодного звуку. Аланон відійшов назад та притиснувся до стіни. Друїд охопив себе руками і опустив голову, ніби від болю.
Дим, що відходив з нього, зник, але камінь, на якому стояв друїд, виглядав обвугленим. Яма знову зашипіла, і цього разу вежа здригнулась від цього звуку. Подивіться в цю горлянку! Голос Аланона був суворим. Горець і дівчина подивилися з краю майданчика вниз і побачили зелений туман, і шипіння, яке він видавав, було схоже на голос, моторошний і сповнений ненависті. Повільно туман просочувався крізь камінь, наче вода, і поволі підіймався. Він скоро буде тут, прошепотів Рона. Туман і справді летів вгору, наче жива істота, і повільно він наближався до місця, де стояла компанія. Аланон знову опинився поруч та відтягнув їх від краю майданчика, наблизивши їхні обличчя до своїх. Його очі блищали, як вогонь. Тікаємо негайно, наказав він. Не озирайтесь, не звертайте вбік, тікайте з фортеці і подалі від цієї гори. І потім він силою розчинив двері і вийшов у зали фортеці. Всюду стояли гноми, які обернулись на цю появу. Грубі жовті обличчя застигли від несподіванки. Синій вогонь вирвався з простягнутих рук друїда та спалив ворога, відкинувши їх назад, як листя, підхоплене раптовим вітром. Урешті вирвався крик жаху, і вони розбіглись, побачивши месника. Потім з'явився один з мортів, чорна і безлика істота в мантії, і його охопив синій вогонь, змусивши примару перетворитись на попіл. Тікайте! Гукнув Аланон туди, де Брін і Рона застигли. Вони одразу ж оговтались та пішли за друїдом, пробігаючи повз гномів, які падали на їхньому шляху. Вони мчали до наступної двері. Зали залишились порожніми лише на мить. Знову з'явились гноми, контратака, клин закутих у броню жовтоликих солдатів. Вони вили від гніву, тримаючи в руках короткі мечі. Аланон розбив контратаку одним спалахом вогню та розчистив шлях. Друга група накинулась на них з коридору. Рона розвернувся, піднявши меч. Він вигукнув бойовий клич, коли гноми кинулись на нього, та почав відбиватись. Позаду з'явився новий привид, і спереду ще один.
З їхніх рук вирвався червоний вогонь, спрямовуючись до Аланона, але друїд блокував їхню атаку власним полум'ям. Вогонь розлітався повсюди дикою зливою, почали горіти стіни та гобелени. Брін притиснулась до стіни, затуливши очі. Рона і Аланон захищали її. Наступали гноми, підтримані мортами, мовчазними чорними чудовиськами. Рона Ліа кинувся на одного з привидів, який наважився підійти надто близько. Чорне лезо меча Ліа опустилось вниз і перетворило привида на шматки попелу. Червоне полум'я оточило горця, але він просто відкинув магію мечем, а потім з виттям гніву пробився назад, до Брін, що згорбилась біля стіни. Його обличчя виражало збудження, а в лезі меча можна було побачити лінії туманно-зеленого кольору. Схопивши дівчину за руку, він поставив її на ноги, а потім потягнув вперед, туди, де Аланон пробивався до дверей, через які вони вийшли з катакомб. Друїда оточували дим, вогонь і тіла, що падали, перетворюючись на попіл. «Через двері, горець!» – заревів Аланон, відкидуючи нападників, які намагались збити його з ніг. Раптом їх охопив червоний вогонь. Та друїд обернувся і створив зі свого полум'я суцільну синю стіну, яка прикрила їх від переслідувачів. Крики та волання відлунювали у фортеці друїдів. Вони нарешті добігли до дверей, які шукали, через мить відчинили їх та пройшли всередину. Раптова темрява накрила їх саваном. Виття нападників миттєво стихло. Схопивши кинуті смолоскипи, Аланон швидко запалив їх, і мандрівники почали втечу через катакомби. Вони мчали вниз проходами та сходами. Позаду знову почулись крики, але шлях попереду був вільний. Вони знову добігли до машин, до того проходу, що вів вглиб гірського масиву. Як і раніше, ніхто не перекривав їм шлях. Раптом до їхніх вух долинув новий звук, далекий, але пронизливий. «Почалось!» – озвався до них Аланон. «Давайте швидше!»
Вони прискорились. Крики за їхніми спинами ставали дедалі несамовитішими. Щось невимовне відбувалось з тими, хто був у фортеці. «Туман!» – тихо вигукнула Брін. Вони бігли сходами, що вели до підніжжя гори, слідуючи за поворотами проходу, весь час чуючи крики тих, хто опинився в пастці позаду. Сходи з'являлись і зникали, їх була незліченна кількість, а мандрівники все одно бігли. Нарешті все скінчилось, знову з'явився вхід, схований у скелі. Поспішно проштовхнувшись, Аланон вивів їх в прохолодну темряву лісу. Все ще чулись крики. Вже світало, коли вони нарешті вивели коней з долини Паранору. Стомлені, вони зупинились на виступи скелі на узвишші, на схід від фортеці, та озирнулись туди, де зелений туман зловісно клубочився навколо старої фортеці та ховав її від погляду. А потім зійшло сонце, і туман розвіявся. «Усе!» – прошепотів Аланон у тиші. Брін та Рона Ліа витріщились. Вершина, звідки вони щойно втекли, стояла порожня. Велична фортеця друїдів зникла. «Так було передбачено», – тихо сказав Аланон. Тінь Бремена знала правду. Магія, що захищала фортецю, була давнішою за часи її існування, і от тепер вона зникла, затягнулась назад у камінь гори, а разом із нею всі ті, хто залишився в пастці. На темному обличчі застиг страшний смуток. Отже, це кінець. Паранор втрачено. Проте вони були живі. Брін відчула, як її охопила рішучість. Вона відкинула вбік похмурий тон друїда. Передчуття було помилковим. Вони всі вижили. Всі. Отож, це кінець, тихо повторив друїд і зустрівся очами з поглядом дівчини. Вони ніби розділили якусь таємницю, яку жоден з них не розумів до кінця. Нарешті Аланон повільно розвернув коня. Брін та Рона поїхали слідом. Вони рушили на схід, до лісів Анару.
Кінець тринадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.